Маєш карту побиту або робочу візу? Хочу вам сказати, що від 1 липня вас можуть не пропустити до Польщі, якщо ви будете прямувати з України або ж навіть із інших шенгенських країн, які не входять до шенгенської зони, і ви навіть не будете знати причини. А щоб її дізнатися, ну, сьогодні вам, друзі, дам відповідь на це питання. Ви втискайте вподобайку. Друга тема, яка буде, це зникнення 11-річної дівчинки і що треба зробити для того, щоб у вас не повторилася ця історія в Польщі. І третє, друзі, декілька тижнів тому я освіжив свій автомобіль з командою Kraken Detailing, що в Кракові. Якщо ви з Кракова або ж з околиць, ви можете перейти на сайт, на який я посилання залишу нижче, щоб ознайомитися з усіма послугами. Ну і що ж тут ще сказати? Найприємніше. Тому що на неакційні послуги ви отримаєте за промокодом ПЕХ знижку 100 злотих. Дзвоните, кажете, що ви від Пеха, і я гарантую вам, що якість і професіоналізм команди Kraken я вам гарантую, тому що я цілком задоволений. І вже наступного тижня я буду повторно записуватися. Ну а якщо я це порекомендував, то, ну слухайте, вам вже не треба просто навіть і сумніватися. Зникнення 11-річної дівчинки. Сьогодні вже її знайшли у квартирі в Жорах, таке місцевість є в Шльонському воєводстві, 24-річного хлопчика. Уявіть собі, дівчинці 11 років, і вона була в мешканню, спала у 24-річного хлопчика. Зараз, знову ж таки, поліцейські, як передають нам, що будуть, як то кажуть, до лікарів повезуть дівчинку, щоб обстежити її. Ну і я тільки можу здогадуватися, що могло статися. Могло статися найгірше. Це апель, як кажуть, дзвінок дуже гучний до батьків. Будь ласка, не відпускайте неповнолітніх дітей. За це навіть в Польщі штраф є. Вас можуть позбавити батьківських прав. І вже багато таких випадків є, коли батьки позбавляють батьківських прав за неналежне, знову ж таки, неналежну опіку над неповнолітніми дітьми. Тим більше не вживайте алкоголь вдвох, якщо у вас двоє батьків, коли ви йдете по вулиці з дитиною. Хтось один повинен бути завжди тверезим. Це перша причина, яка спричинює, що у вас дітей відбирають. І я вже таких причин, знаєте, наслухався в приватні повідомлення. Я думаю, що от хтось із ваших сусідів навіть в таку халепу потрапляв. І знаєте, що тоді батьки нічого не можуть зробити. Слава Богу, маленька дівчинка знайшлася, і це ж аж від вівторка все тривало. Сьогодні вже, нагадую, четвер. Я навіть на Інстаграмі, на Тіктоці і на Фейсбуці зробив це оголошення. Люди просто мене шокують, вони не дивляться відео до кінця, пишуть, що вже дівчинку знайшли. Хоча я у відео сказав і попередив, будьте уважні та пильні, слідкуйте за своїми дітьми, навчіть їх реагувати на незнайомців і тікати або ж говорити про те, що десь близько є мої батьки.
Ну, а що ж в іншому випадку робити? Я можу вас тільки от так, друзі, попередити. Давайте тепер до найголовнішого, щоб без води, перетин кордону, друзі. Отож, 12 травня президент Польщі Анджей Дуда підписав славнозвісні 4 устави, 4 закони, в яких також іде мова про те, що як консул в Україні, так і страж гранічна отримає від 1 липня доступ до ваших ЗУСів. І уявімо, що багато із вас отримали візи тільки для перетину кордону, а карту побиту для того, щоб працювати в інших країнах, і так само для перетину кордону. Або ж ви звільнилися з роботи і зараз не працюєте, не сплачуєте складок ЗУС, точніше роботодавець за вас не сплачує складок ЗУС. І що в такому випадку станеться при перетині кордону? Страж гранічна. Вибірково, це не можуть бути абсолютно всі українці. Я не вірю, що так буде, але готуємося завжди до найгіршого, а там будь-що буде. Отож, прикордонна служба перевіряє, чи ви сплачуєте податки до ЗУСу, тобто складку здровотну і те все. І якщо ви не сплачуєте до ЗУСу нічого, жодних податків, то вас повертають назад, звідки ви приїхали. Приємно вам буде, якщо ви будете вночі перетинати кордон і вам скажуть: слухайте, пів автобуса розвертаємо назад, тому що ви нелегально перебуваєте на території Польщі, нераціонально використовуєте карту побиту і так само, знову ж таки, візу. Що буде з візами? Взагалі, от якщо ви, друзі, будете одну візу нераціонально використаєте, не будете працювати по ній, і так само, знову ж таки, з картою побиту, перше, візу вам можуть анулювати, карту побиту можуть анулювати. Легко. Я вже такі випадки бачив і хочу сказати, навіть при перетині кордону вам можуть дати депортацію, якщо ви нераціонально використовували візу. Тому що приклади показові будуть давати. Люди будуть боятися і працювати легально, і все зводиться до того, щоб потім ви не бігали і не кричали: Сергій, я пропрацював місяць, два, і мені нічого не заплатили. Звісно, це пов'язано не тільки з тим, що ви в цей спосіб будете уникати сплачення податків, або ж роботодавець хотітиме, знову ж таки, заробити на вас. Більше того, друзі, що це дуже і дуже серйозні зміни появилися після того, як була візова афера. Зараз дуже багато іноземців, які, я впевнений, використовували поліціальні школи для того, щоб отримати карту побиту на основі, знову ж таки, роботи, але працевлаштовують студентів, знову ж таки, іноземців саме через поліціальні школи і не тільки. І в цей спосіб вони обходили закони і собі працевлаштовувалися, отримали карти побиту, потім громадянство. Я хочу вас ще раз застерегти, як і в попередньому відео, що 100% будуть, друзі, видовжувати терміни отримання громадянства. І якщо ви відтягуєте цей час, то пам'ятайте, що ті обмеження, які будуть створені для отримання карти резидента, карти сталого побиту по корінню або ж по шлюбі і так далі, І, звісно ж, громадянство, ці всі процедури будуть ускладнені у зв'язку з тим, що дуже багато іноземців. Ну і як кожна країна, вона хоче себе захистити і не давати можливість взагалі комусь права щось тут вирішувати. Ну, але я особисто в цьому році постараюся отримати громадянство. Тому тримайте, друзі, за мене кулаки, тому що все починається від маленького і треба просто робити. Не здаватися, робити, хоч тяжко йти під гірку, але я йду разом з вами. І з вами був Сергій Пех, і як завжди, кава чи чай? Вибирайте. Я люблю каву, п'ю їх 3 штуки на день. 3 порції. Угу.